Мир вам, дорога церква. Слава Господу за те, що ми вже могли якийсь час бути разом. І слава особливо Богу за те, що Він нам відкривається. В першій проповіді ми гарно чули, так глибоко, потужно чули про те, що який Бог. І Сергію Віталійовичу сподобався приклад Ноя. Він сказав, який він гарним був прикладом, знаєте, а я спостерігав роботу Бога. Я слухав проповідь і думав, наскільки добрий Бог, наскільки Бог любящий, і, знаєте, і нам потрібно, я думаю, для чого нам сьогодні, або неправильно сказав, які ми щасливі, що ми можемо приходити і досліджувати Бога, бачити Його якості, бачити Його характер, для того, щоб нам було легше вірити і довіряти. Ми говорили перед цим, що ми є люди віруючі, але якщо ми не пізнаємо Бога, якщо ми не пізнаємо Його велич, Його любов, всі Його атрибути, нам дуже важко буде вірити в Богу. І прийдуть якісь обставини в нашому життя, і ми буде нам складно довіритися Йому. Людина способна, коли не пізнає глибше Бога, звести Бога до рівня свого розуму. Розумієте, да? Коли людина не пізнає Бога, коли вона не розуміє Його всемогутньої могутності, да, всюди присутності, любові Його, людина думає, ну Бог, ну ми молимося, але ну ось такий Бог, ось це він може виконати, я це розумію. Ось тут він, мабуть, вже некомпетентний, тому що людина не пізнає Його. І тому дуже добре, коли ми приходимо, можемо в церкві, як діти Божі, досліджувати і пізнавати глибше і глибше нашого Бога. І знаєте, це перше, що я хотів би сказати. І друге, що хотів би сказати, що Богу завгодно, Бог хоче, щоб ми його пізнавали. Тому що Бог створив кожного із нас для таких особистих відносин. Розуміємо, да? Бог не створив, щоб ми взагалі, ну, в цілому взагалі жили як людство і все. І ну, є там собі люди. Ні. Бог хоче мати з кожним із нас особисті відносини. В п'ятницю, хто був на служінні, ми говорили, була така цікава проповідь, і ми мали можливість задавати питання, відповідати. І знаєте, одне із питань було, чому люди, коли зустрінуться з Ісусом Христом в другий Його прихід, і будуть до Нього, як би сказати, таке незадоволення або претензії. Господи, а чи не Твоїм іменем ми чудеса творили, демонів виганяли, дуже, дуже такі були потрібні, дуже багато було в нас таких активностей. А Він їм скаже, відійдіть від мене, я ніколи вас не знав. І одна із відповідей, я так собі думаю, відповідь в тому, що там сказано в множині, що люди скажуть, ми Твоїм іменем. Тобто ми в цілому взагалі, ми це робили. Не те, що я робив, Господи, та я ж вірив, я ж робив, подивись, я і те, і те. Просто це одна із думок з того, що люди просто були при церкві, можливо, вони були при общині, серед тих, хто це міг зробити.
Але вони особистих, чітких, добрих, святих відносин з Богом не мали. Розуміємо, да? Тобто вони були при церкві, але коли вони зустрілися один на один з Богом, він каже: послухайте, я вас ніколи не знав, відійдіть від мене. Всі ті, які робили беззаконня. Тому дуже важливо мати, і Бог нас створив для добрих таких особистих відносин. І ще один момент, те, що Бог, Він знає про нас все. Бог створив нас і знає про нас абсолютно все. І зараз питання в мене до вас, як же ми, як церква, як його діти, творіння, ми можемо його, або не маємо бажання його пізнавати. І тому сьогодні є і служіння, і воно не одне, да, ми будемо мати ще вечірнє служіння, і кожен день ми можемо пізнавати Бога через Його Слово, через творіння, і це дасть нам велике благословіння. Я хочу сьогодні трішки поговорити про те, що про одного із Бога, ну не те, що одного із Бога, про його якостей Бог всезнаючий. Друзі, це настільки, ну, мені настільки подобається оця якість Бога, що Бог все знає. Чи траплялося в вашому житті щось таке, знаєте, коли люди, я думаю, що багато по цій причині є ну, такої непорозумінь, біди якоїсь такої, що людина, що ми один одного не розуміємо. Ми приходимо, ніби говоримо прості речі, говоримо, людині щось пояснюємо, але вона нас не розуміє. Ми розказуємо їй свій біль або свій смуток, і ми кажемо, а людина дивиться на нас, і ну, вона не розуміє, про що ми говоримо. Навіть буває наші самі близькі люди, з якими ми прожили багато років, наші діти, дружини, батьки, ми їм щось пояснюємо, а вони не розуміють нас. Вони не варяться в тому, що ми варимо. І по цій причині люди не знаходять, ну, такої, знаєте, якби, ну, спільності, і вони можуть і розлучатися, можуть і робити багато нехороших речей. Але послухайте, якого ми маємо Бога. Єзекіїля, 11 розділ, 5 вірш, що говориться такі. «І заміри вашого духа я знаю їх». Бог каже, я знаю ваші думки. Я знаю те, що приходить вам на ваш ум, на ваш розум. Бог сказав. Давид мав добрі відносини з Богом, і він добре знав Бога, різний був в нього час, звичайно, але він добре знав Бога, і він підтверджує, дуже гарно описує, там 138-й псалом, при можливості прочитайте, це те, наскільки Бог знає про нас абсолютно все. Бог, він все знаючий, вибачте, всезнаючий, і він, якби, не в кожній, ну, не в одній якійсь сфері, але він дійсно все знає про нас. І послухайте, що як говориться. Давид говорить так: «Думку мою розумієш здалеку. Ти знаєш про мене все, і думку мою ти розумієш здалеку». Перший момент про те, що Бог знає наші думки, А другий момент, він каже, ти розумієш мої думки. Одне діло, знаєте, знати. Зараз є така гарна така фраза, знаєте, коли людина хоче іншій людині щось пояснити і пояснює там по телефону або ще, добре, я тебе почув. Чули таке, да? Я тебе почув. Ну, гарно звучить. Але, знаєте, я собі думаю, ну почути то він почув, але чи ти зрозумів мене? Це, знаєте, якби, знаєте, людина вже хоче, все, я поняв, хватить вже розказувати, давай, ну, закриваємо цю тему. Я тебе почув. Чи почув він тебе, чи не почув, це вже інше питання. Він, ну, чи зрозумів, чи не зрозумів, да? Ну, просто гарно сказав, я тебе почув. Бог, він і знає наші думки, і з іншої сторони, він розуміє. Він розуміє, чому ми про це думаємо, чому ми про це говоримо, в яких обставинах ми варимося, і він може нам допомогти. Це дуже, дуже важливо. І знаєте, це дуже чудово, що Бог знає, розуміє про те, що ми думаємо. Але ще є один такий момент, знаєте, ми буває в нашому житті, що ми засмучені. Ми засмучені або сумуємо, або щось нам бракує. Буває такі, знаєте, думки, такий стан нас, християн, або в інших людей може бути, що ми самі не знаємо, що нам потрібно. Ми молимося або не молимося вже, ми за щось переживаємо, ми хочемо якоїсь допомоги, що нам робити, куди нам, ну, де просити допомоги. І ми не знаємо, що нам потрібно. Але послухайте, що каже Біблія. Филип'ян, 4 розділ, 19 вірш. А мій Бог нехай виповнить вашу всяку потребу за своїм багатством у славі у Христі Ісусі. Біблія каже про те, що Бог знає наші думки, Він їх розуміє, і Він навіть знає наші потреби, і Він їх виповнює, виконує, допомагає. Знаєте, я думав про те, що коли я над цим роздумував, я подумав про те, що кожна людина, вона має базові потреби. Будьте уважні, має базові потреби. І, в принципі, її все влаштовує. Але приходить час, коли ми трошки обживаємося, коли і людина хоче трішки більшого. І дуже часто в нас приходить в наше життя щось таке, що наші потреби, не так, людина має бажання, має якісь, можливо, навіть мрії, і вона звикає до цих бажань. Це було просто хороше бажання, я би хотів би ось це мати. Ну, просто як бажання. Але приходить деякий час, і людина вже може своє бажання виставляти перед Богом як за потребу. Розуміємо, да? Ми можемо наші бажання виставляти Богу, це необхідність, це моя потреба, я хочу це мати. Ти зобов'язаний мені це ось це дати. Я спілкувався з одним своїм дядьком, ось він собі купляє машину і каже, давай допоможи мені вибрати машину. І потім він там собі вибирає, вибирає, ось ця машина, все підходить, все беремо. Проходить півгодини, Дзвонить, ні, не беремо. Я кажу, чому? Що сталося? Все підходить. Ти що не бачиш, там базова комплектація. Там база, там навіть немає цієї кнопочки, щоб нажати, щоб багажничок закрився. Це, ну, не підходить ця машина нам. Розуміємо, да? Тобто база нам вже не нам потрібні вже, ось колись це, можливо, було просто бажання таке, а зараз це вже потреба в мене. Потреба, щоб я не просто легенько рукою закрив, а щоб нажав тільки пальчиком кнопочку. Друзі, ось так ми можемо до Бога, знаєте, бути в розпачі. Господи, ти мені не дав, ось в мене є потреба, це моя потреба. А насправді може бути це просто наше бажання або, можливо, навіть якась мрія переросла. Тому Бог ось знає, і Бог допомагає нам відділити наші бажання від наших потреб. І Біблія каже, що Бог, Він допомагає нам виконувати наші саме бажання. І Бог краще знає те, що нам потрібно. Знаєте, коли я роздумав про те, що Бог всезнаючий, і Він все контролює, і мені це подобалося. Подобається. Я отримав багато благословінь, коли я над цим роздумував, але в мене було 2 тижні таких трошки непростих, тут трошки було практики. Знаєте, про що я кажу зараз? Є один... 2 тижні назад мені дзвонить один чоловік і каже, ти не хочеш проволонтерити? Я кажу, хочу. Є в нас напередку одна машина, яка сильно розбита, але вона дуже потрібна. Вона з кузовом, така потужна, сильна машина, але її розбили, її треба відновити. Я кажу, добре, приганяй. Вони мені привезли на лафеті. І вона не їхала, ну, багато чого було. І ми почали шукати запчастини, все її відновлювали, відновлювали. Знаєте, і я починаю готувати проповідь ось це про те, що Бог все знає. І я розумію, в мене є знання, що це за машина, я розумію, що я її маю відремонтувати, і я розумію, що там не просто база, щоб вона їхала, вони мені кажуть, має бути нижній вигляд плюс-мінус, має бути два мости працювати, все має бути чітко. Ну. І я коли починаю працюю з нею, я читаю тексти біблійні, що Бог, він все знає. Читаю Якова, і один час мені якось попадає текст, який абсолютно не зв'язаний з тим, що говорить Яків, він просто говорить такі слова. І так, хто знає робити добро і не робить, тому гріх. Я раз собі, оп, він мене раз цей вірш якось мене раз і на місце. Думаю, ну нащо мені цей вірш? Я ж нормально все працюю. Хто знає робити добро і хто знає чинити добро і не чинить, тому гріх. Я ремонтую ось цю машину, і я розумію, що машина вже має виїжджати. Я лип, зеркало розбите. Я думаю, як це зеркало можна віддати? З заднього вигляду там нема нічого. Я це зеркало беру, везу до людей, які можуть вирізати, все зробили. Сигнал, коли машина отримала удар, сигнал не працює. Я думаю, ну як? А якщо потрібно буде швиденько заскочити всю машину, а сигнал, посигналити, дати якийсь сигнал? Нема. І я починаю восстанавлювати її. До мене мій товариш каже, який ми разом працюємо, каже, ти не можеш цю машину відпустити. Я дивлюся, я вже все закінчили, вже мали відвозити її. Дверки не відкриваються, задні двері, одна дверка не працює. Я думаю, а якщо буде якась обставина і потрібно буде різко сісти в машину, вони що, ще будуть оббігати машину?
І знаєте, і я настільки я якби почав переживати за це, і я постійно, Боже, думаю, і так, і я, ну, відновили там і ті двері, все, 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 що можна було, знаєте, і зробили. Я собі подумав я зараз хотів би нас підбадьорити про те, що Бог дійсно все знає. І про ті добрі діла. Хто знає робити добро і не чинить, той має гріх. Друзі, я чітко розумію, ми гарні чуємо проповіді про благодать. Ми знаємо, що ми спасаємося сугубо по благодаті через Ісуса Христа. Тобто наші добрі справи, вони ніяк не впливають на наше спасіння. Але наші добрі вчинки, вони впливають на спасіння інших людей. Вони можуть бути добрим прикладом. І я собі подумав, як я знаю, що я можу послужити цим людям, цим хлопцям, ось це зробити. І я просто так, знаєте, просто так, ну, мені не казали цього робити, я цього робити не буду. Біблія каже, що це ви, якщо ви коли не робите добрі діла, це ви не втратите спасіння, будьте уважні. Але ви втратите благословіння. Це гріх нерадивості. Те, що ви можете зробити, що є ті люди, які бажають, яким ви могли б послужити, і ви це пропустили. Сказали, ну, нічого важливого такого, хай собі, ну, якось обійдуться без мене. Друзі, це страшно. І знаєте, я от просто своє переживання, я хотів поділитися з вами, як я дивився на ту машину, і я там дуже багато роботи зробив такої, і якої, ну, не мав би, в принципі, робити. Але в мене оте спрацювало, що я можу це зробити. І Бог знає, і я розумію в ракурсі того, що Бог знає мої можливості. Бог знає, чому ця машина попала до мене. І Бог це знає. І я це просто, уявіть собі, якби я цього не зробив, і потім відправили, і мені там позвонили і сказали, слухай, ну а що, тяжко було тут зробити, щоб дверки відкрилися? Як би мені було б неприємно. А ще якби вони навели якийсь поганий приклад, що щось сталося, і по цій причині не... Я так собі молився, кажу, Господи, може ця машина когось врятує, когось хлопця, якесь життя чиєсь, да? Це дуже важливо. Але я собі подумав, ми як християни, нам Бог дає багато можливостей, багато ресурсів, щоб ми могли нашими, ну, служити іншим людям. І через наші добрі вчинки вони могли би бачити, ну, Бога, могли побачити Бога. Тому, будь ласка, я хотів би нас сьогодні заохотити до добрих справ. Знаємо, що Бог знає все. І буде соромно перед Богом, і скаже, ну ми не могли. Він скаже, послухай, я тобі дав стільки багато, я тобі дав такі хороші ресурси, а ти їх не використав для моєї слави. Можливо, для Бога не потрібно це, наші добрі діла, але тим людям, які живуть, які оточують нас, вони потрібні. Бога є ми тут на цій землі, і ми маємо це робити. Тому хай Бог благословить, і знаєте, і цей текст, він мене дуже підбадьорив, і те, що Бог знає все, що ми маємо, те, що Він нам дав, ми маємо також його використовувати для слави нашого Бога. І знаєте, ще один текст, який говорить про те, що добре, Бог знає мої думки, Бог знає, розуміє моє, про що вони, Він мене розуміє. Бог може допомогти в моїх потребах. Але, Боже, якби ти знав, які я ситуації і що я відчуваю.
Я не знаю, чи були ви в якихось таких важких обставинах. Я не був. Я придумував, я не маю чим, ну, що сказати. Не було в моєму житті щось такого особливого, ну, знаєте, Бог не допустив. Звичайно, були різні обставини, але нічого такого не було. Але я собі почав думати про те, чи є щось такі обставини, хтось, чи, давайте я скажу так, чи я переживаю щось такого, чого би не пережив Ісус Христос. Чи, можливо, ви переживаєте щось таке, що Ісус Христос цього не пройшов? Можливо, ми можемо бути в якихось таких обставинах і сказати, ну нікому не так важко, як мені. Ніхто не знає, в яких обставинах саме я знаходжуся. Що я відчуваю в цей час? Послухайте, що каже текст, що говорить про це Біблія. Євреям, ми читаємо 4 розділ, 15-16 вірш. Отож, мавши великого первосвященника, що небо перейшов Ісуса, Сина Божого, тримаємося сповідання нашого. Бо ми маємо не такого первосвященника, що не міг би співчувати слабкостям нашим, але випробуваного в усьому, подібного до нас, окрім гріха. Я 14 прочитав, мені потрібно було 15 прочитати. Але випробуваного усьому, подібного до нас, окрім гріха. Отож, приступаймо з відвагою до престолу благодаті, щоб прийняти милість та своєчасну допомоги знайти благодать. Біблія каже про те, що ви маєте такого якби первосвященника, такого Бога, який би може співчувати вам, який б пройшов все те, що ви сьогодні проходите, а можливо, ви і не пройшли. Один приклад я згадав, можливо, я його вже розказував, колись одного разу служитель, він прийшов з вечерею Господньої до сестрички. Вона була віруюча, і вона лежала паралізована. І він, звичайно, як служитель, він хотів її підтримати, щось сказати, але вона висказала таке, знаєте, незадоволення. Вона висказала таку, якби, образу, сказала: ти не знаєш, ти мене не розумієш. Ти не знаєш, що таке лежати, коли твої руки не рухаються, і по тобі, вибачте, лазить муха. І ти просто банально не можеш її взяти і зігнати, прогнати. Ти не знаєш, що це таке. Ти не знаєш, коли ти лежиш, і в тебе чолка, коси, да? Вони попали тобі в повіки, і ти не можеш їх просто поправити. Ти не знаєш, що це таке. Служитель був мудрий, і він сказав: да, я не знаю. Я такого не переживав. Але я знаю той, хто пережив це. І він показав їй, коли Ісус Христос висів на хресті. Він каже, чи пам'ятаєш ти, коли в Біблії написано, коли Ісус Христос він був розіп'ятий на хресті, і коли його руки були прибиті до дерева, і коли на нього плювали, коли з нього сміялися, і робили багато ще чого. І він також був, ну, не в кращому стані, коли ти.
Друзі, нам потрібно про це пам'ятати, що ми маємо такого первосвященника, який пройшов, який випробуваний був в усьому, окрім гріха. І по цій причині він може нам допомогти. По цій причині він може нам якби підтримати нас. Бог знає про нас абсолютно все. Бог знає про нас, і Він має мудрість для того, щоб нас підтримати. 138-й псалом, перший вірш, з першого вірша. Господи, випробував Ти мене та й пізнав. Ти знаєш сидіння моє та вставання моє, думку мою розумієш здалека. Дорогу мою ти та лежання моє виміряєш, і ти всі путі знаєш мої. Біблія каже, що Бог абсолютно про нас все знає. І ці думки, вони мають нас, підбадьорувати, ці думки мають нас потішати, і ці думки мають бути в нашому розумі. Ми пізнаємо, ми знаємо більше і більше нашого Бога. Ще один момент, буквально ще один момент, хотів би звернути увагу на все знання Бога. Бог наш, він настільки чудовий, Бог не тільки знає те наше минуле, знає наше майбутнє, ми віримо в це, да? Бог знає наше сьогодення. Ми віримо в це чи ні? Так, да, Він знає, в яких ми обставинах. Так написано в Біблії. Бог знає. Але Бог знає ще всі наші можливості і знає всі наші якби. О, знаєте, дуже часто ми кажемо, о, якби ось цього не сталося, о, якби я туди не пішов, о, якби я був позвонив, а якби я попросив цього допомоги. Зі мною. І ми думаємо, якби, якби, якби. Давайте ми прочитаємо один ще текст про те, що говорить Господь. Матфія, Ісус Христос, да, Матфія, ми читаємо 11 розділ, Матфія, 11 розділ, 21 вірш. Горе тобі, Хоразіне, горе тобі, Віфсаїдо, бо коли б то в Тирані й Сидоні були відбулися ті чуда, що сталися вас, то давно б вони каялися в волосяниці та в попелі. Але кажу вам, легше буде дня судного Тиру й Сидону, ніж вам. А ти, Капернауме, що до небес піднявся, аж до аду ти зійдеш. Бо коли в Содомі були відбулися ті чуда, що тобі вони сталися, то лишив бися він був по сьогоднішній день. Але кажу вам, що Содомській землі буде легше дня судного, аніж тобі. Біблія каже про те, що Бог знає всі наші але. Біблія каже всі можливі інші варіанти, те, що сталося би в нашому житті. І, можливо, хтось з вами, хтось з нас сьогодні хтось шкодує, чому зі мною це сталося? Хто в цьому винуватий? Чому Бог допустив ось це? Хіба не можна було по-іншому? І ми собі можемо, знаєте, так жити ось цим, а якби ось так було, а якби ось так було. І, знаєте, ми можемо говорити. І я скажу ще один приклад. Я завжди, коли читаю про Йосипа, я не в захваті від самого Йосипа, від батька першого Йосипа.
Від Якова, да? Я думаю, ну для чого? Я завжди, коли читав, я думаю, ну для чого так виділяти дитину свою, меншого сина? Я розумію, що це вже син старості. Для чого ти, ну, ти ж робиш йому проблему? Ти ж помреш, тебе не стане, а цим дітям разом потрібно буде жити. А ти береш оці різнокольорові одежа, і ти його виділяєш, підтримуєш його. Думаю, ну неправильно. Потім думаю про Йосипа, думав так, по-людському, знаєте, чесно скажу. Думаю, Йосип, для чого ти стільки багато говориш? Ну невже ти не бачиш, що своє відношення, ну, відношення братів до тебе? Ти ж бачиш, що вони тебе недолюблюють, а ти ще хизуєшся перед ними своїми снами. Ну, думаю, ну знаєте, так було, це був період, коли я так думав. Думаю, ну невже якось можна промовчати? Ну, бачу, їм не подобається. Ну, не заостряй на цьому увагу. Він бере сон, розказує, навіть батько каже до нього: слухай, то що це виходить? Що я і твоя мати, і ми прийдемо, і тобі поклонимося, ніби якось так, ну, щось ніби щось трошки воно не сходить, що це правда так? І знаєте, навіть батько звернув на це увагу. І знаєте, і ми як люди, по-людському, коли ми думаємо, ну, мабуть, щось тут не так. Але тут є Боже провидіння. Бог саме так веде. І Він допускає ось те, що батько так любить сина, що він виділяє його. По-нашому, можливо, і неправильно, але він усе робить. Потім зароджується ця ненависть братів. Да? І ось тут приходить вже рішення, коли потрібно його, якби не потрібно, а коли вони приймають рішення вбити. І я читаю це зараз, якраз я читаю по плану, і ось тут трапляється, коли він вже підходить до них, вони побачили, о, йде сновида, і вони вже приймають чітке рішення, що зараз ми його вб'ємо. Все. І коли вони приходять, тут вони приймають це рішення, і Рувім, брат, один із братів, каже: слухай, не будемо вбивати. Це все ж таки наша плоть від плоті наша, давай не будемо її вбивати. І ніби замовлює за нього словечко і каже, кинемо його в рів. І в мене таке, фу, ну, нормально, ну от брат заступився, все хорошо. Проходить трошки часу, вони зробили цю роботу, кидають його в рів, треба поїсти хліба, вже втомилися, добру роботу зробили. А їм якраз Йосип приніс, батько ж прислав хліба, вони сідають, їдять хліб, тут бачать караван. О, одного тьоска, та? Юда. Подумав про гроші, можна заробити, для чого? Він давай сюди і достають. Я думаю, де Рувім? Де Рувім? Рувім, давай роби щось. Давай, ти ж можеш зараз придумати щось. Скажи, що він зараз, ми його продамо, він обійде стороною, вернеться до батька, батькові розкаже про нас, і все. І давай договори їх, щоб для чого його зараз продавати. Я думаю, що в Рувіма був план повернути його назад до батька. Ну, це мої думки. Оказується, що Рувіма не було в той момент, коли вони віддавали його. Я так розумію, що була ситуація, коли вони сіли їсти, Рувім каже, ну давайте, ви тут їжте, я зараз біжу, подивлюся, до худоби подивлюся, там, чи все нормально, чи всі на місці. І потім приходжу, да? І він читає, вони повертають, приходить, і він в яму заглядає, а нема. І він дуже опечалився. І знову в мене якби, Боже, ну якби був Рувім, ну точно з ним би цього не сталося. Розуміємо, да? І це наше, а якби він був, а якби він заступився, аби щось сталося. Знаєте, І в нашому житті теж ми думаємо, якби я того не сказав, якби я тоді був туди не зайшов. Але Біблія каже, що якщо ми живемо під Божою волею, да, під Божим, ну, водительством таким, Бог все якби проводить, є Боже провидіння. І ми не маємо права, знаєте, задавати ті питання, які, ну, не то, що не маємо права, ми маємо згодитися з тим, що Бог бачить абсолютну і цілісну картину. Ми бачимо якийсь участочок, і ми думаємо, ось тут потрібно було заступитися за Йосипа. І ми думаємо, отак би йому було б добре. Але Бог, він бачить всю картину, все життя, і не тільки Йосипа, але всього народу, який Бог міг тоді через Йосипа вивести і зберегти. Я би хотів би, щоб, знаєте, ось це все знання про розуміння того, що Бог всезнаючий, Він все контролює. Щоб ми навчилися йому більше довіряти. Щоб ми розуміли, що, Господи, саме в цьому, в сфері цій я зараз не бачу всього. Я розумію, що я чогось не розумію, чому це трапляється зараз, чому ця війна. Але ти бачиш всю картину, і ти можеш дати правильну відповідь. Хай Бог нас благословить, ми зараз будемо молитися. І я хотів би прочитати ще один текст, два тексти прочитаю коротких, два псалми. Це те, що ми довіряли Богу. Щоб ми мали цю думку, що Бог всезнаючий, все контролюючий, щоб ми йому віддавали життя наше і йому могли довіряти. Давайте ми прочитаємо Псалом 26, 14 вірш. «Надійся на Господа, будь сильний, і нехай буде міцне твоє серце, і надійся на Господа». В цьому вірші два рази сказано: «Надійся на Господа, будь сильний, і нехай буде міцне твоє серце. Надійся на Господа». І ще один вірш, 31-й Псалом, 8-й вірш. «Я зроблю тебе мудрим і буду навчати тебе у дорозі, якою ти будеш ходити. Я дам тобі раду, моє око вважає на тебе». Бог все знає. Бог все контролює. Він каже: «Надійся на мене. Да, я розумію, що ти бачиш тільки маленький пазлик з цієї картини. Але прийде час, коли буде повна картина, і ти зрозумієш, чому це сталося в твоєму житті, або чому це було допущено». Він каже: «Я буду з тобою, я буду ходити з тобою, я буду навчати тебе, і моє око, воно вважає на тебе». Хай ця думка, розуміння того, що Бог всезнаючий, дасть нам сили, підбадьорить нас і дасть можливості довіряти йому більше, служити йому і робити добрі ті справи, які Бог знає, що ми маємо можливість на їх зробити, і в цьому хай прославиться наш Бог. Амінь. Будемо молитися.
Дякую тобі за те, що я можу бути в церкві Твоїй. Я дякую, як ми сьогодні чули, що є багато зараз сьогодні книг, яких ми можемо читати, є допоміжна література, Господь. Но основне, я дякую тобі за Слово Твоє, де я можу більше і більше пізнавати Тебе. Пізнання Тебе, Господь, святого великого Бога, дає мені більше можливості вірити Тобі, довіряти Тобі. І сьогодні ми говоримо про те, що Ти все знаєш. Господь, я дякую Тобі за те, що Ти знаєш мене абсолютно всього, Господь, все про мене. І я дякую Тобі і прошу, допоможи, щоб ця думка, вона завжди мене бадьорила, Господь. Я дякую Тобі за те, що в мене є повне розуміння, що Ти знаєш моє минуле, настояще і майбутнє, Господь. І від Тебе немає нічого скритого, Боже. І я Тебе не можу нічим здивувати, Господь. Можливо, сьогодні є люди, яких ми дивуємо нашими поступками, своїми якоюсь поведінкою, Господь. Але ми Тебе не можемо нічим здивувати, Господь, тому що Ти знаєш нас. І Ти знаєш, як ми сильно любимо Тебе. І знаєш, як ми часто, Господь, лінуємося любити Тебе, як ми часто лінуємося робити щось добре, Боже, але і знаючи це, Ти нас продовжуєш любити, Господь. Я дякую Тобі за те, що Твоя любов, вона до нас безмежна, і вона не зменшується навіть тоді, коли ми щось робимо не так. Ти просто хочеш, щоб ми довіряли більше Тобі, і щоб ми були вдячними Тобі за те, що Ти нам дав Сина Твого Ісуса Христа. Я прошу, Господь, пізнання того, що Ти знаєш про нас все, допоможи, щоб і в нас зародилось таке велике бажання більше Тебе знати, більше Тебе довіряти, Господь, щоб більше Тебе любити і славити Тебе, Господь. Благослови нас і надальше жити, і коли прийдуть якісь обставини, розуміти, що Ти, Господь, все контролюєш, Господь, і Ти бачиш всю картину, Господь, і Ти можеш дати нам допомогу в цей час, коли ми не бачимо того, що бачиш Ти, Господь. Прибудь з нами, благослови нас як церкву, довіряти Тобі, наш великий Бог. Амінь.